Всім привіт! Сьогодні 7 січня. Вітаємо всіх з Новим роком і святами. Раніше, ну, не раніше відео не знімав, бо якось не було настрою чи що. Так, прийшли сьогодні на пасіку. Зараз я думаю, що там ми вставимо десь у відео. Прийшли дві кришки, здимило вітром десь на днях. Бджоли такі досить сильно. Бджола таки досить сильно збудоражена, розійшлася на всій вулик. Не знаю, скільки днів були відкриті бджоли. Зараз вставлю відео. Я думаю, що тепер, ну, зараз вставлю далі. Ми там скоро прийшли, трохи сняли, коли приїхали, бо, ну, треба буде накривати. Так, що буде сьогоднішнє відео, про що поговоримо? Поговоримо про те, багато хто на Viber вже почали писати, я замітив, що кажуть, пишуть, що появляється у сім'ях появляється тепло. Тепло появляється чому? Тепло появляється тому, що матки, скоріше всього, почали сіяти. І так як в цьому році, от зараз, допустимо, у нас, ну, вчора найхолодніше було, зараз трохи потепліло. Зараз у нас десь буде десь 8 градусів тепла. Бджола потрохи, десь потрошки вже вилітає. Ну, така погода, от таке, що такі коливання, тепло, холодно, ну, ні до чого не приведе добро, бо по-любому сім'я яка зможе включитися у роботу. Матка почне сіяти. Получається як, якщо навіть матка засіє, якщо пройде 4 дня і похолодає, то бджола яйце, то вона почистить. То. Ну, якщо матка засіє і пройде 4 дня і далі буде тепло, отак зараз потепліє, то скоріше всього, що той розплод почнуть годувати. Вони зроблять, ну, почнуть його вигодовувати. І якщо вони почнуть вигодовувати той розплод, виходить, то вже той розплод вони вже не лишать, вони вже будуть годувати далі. І за що цього вже появиться розплод, і чим далі, тим він буде збільшуватися. Хоча зараз через недільку опять вернуться холода, і, ну, це не дуже добре буде для сім'ї. Якщо сім'я ще така має сильна, то, ну, я думаю, що їм вони дотягнуть вже до весни з тим розплодом, просто не будуть його збільшувати, то дотягнуть. Ну, якщо сім'я слабенька, то скоріше всього, що вона на тому розплоді так і відійде. Відійде, скоріше всього, що від голоду. Бо бджола не зможе достати, і за що це вона на ньому відійде. Що можна зробити, ну, при цьому, що якщо розплод появиться? Це треба провірити. Якщо появиться вже тепло, треба подивитися, Навіть от зараз є така погода, от, навіть така як зараз. 8 градусів. Якщо в якійсь сім'ї появилося тепло, можна подивитися хоча б на корма. Так легонько, ну, не розбирати сім'ю, а просто привідкрити з димарем, трохи подивитися на крайні рамочки, чи є корма. Якщо є корма, то добре їх утеплити і вже так собі нехай зимують, бо з такою сім'єю ти вже нічого не зробиш. Ну, можна ще, якщо мало кормів, то можна додати зверху, поставити або кусканді без пилку, ну, або поставити мед у мішочку на гніздо. Ну, насчет меду, треба, щоб мед був кристалізований, щоб мед не тік, щоб він ще не потік, не зробив ще гірше. Це вже треба дивитися. Так, про це ми поговорили. Ну, я думаю, ну, ми ще не дивилися по сім'ях. Я думаю, що зараз ми подивимося. Ну, бджоли точно не сидять в клубу. Я думаю, це, ну, 100%. Ну, зараз навіть подивимося 10-ту сім'ю. Бо видно, що бджола десь вилітає потрохи. І що я ще замітив, хто писав, особливо писали, що іменно засіла місцева бджола. І не дуже, ну, іменно тепло появилося місцевій бджолі і не дуже, виходить, сильних сім'ях. То такі сім'ї, що сидять на 5 вуличок, на 4, у них появилося... Що нажав паузу? Включив? Коротше, дзвонили, треба було відповісти, бо вже так настирно дзвонили. Так. Опять же, повернемося, подивимося, як у нас ситуація, но ну, я не думаю, що прям вже появився у нас розплод на пасіки. Ну, може, хоча б, ну, буває по-різному. Но бджоли в клубу точно не сидять. От. Якщо подивитися отут, бджолиний клуб тако сидить. Ну, тут взагалі не, ну, тут нема тепла, ну хоч покажу, що там є хоч бджоли. Ну, що вони розійшлися, навіть видно. Видно, да? Що бджола, ну на клубу точно не буде сидіти при такій температурі, але отако, плюс отакий, можна сказати, таке утеплення. І ця сім'я могла б вже починати, допустимо, ну, що тепло, і вона могла б починати вже сіяти. Но я замітив, що ну, все-таки все одно, навіть оця сім'я сильна така, допустимо, і по ній, ну, видно, що тут навіть, ну, не буде тепла, вона щитка. Бджола, яка починає сіяти, вона буде дуже шустрою. Сім'я вся буде шустра, буде гаряча, шустра. Так само тут подивимо, тут навіть рамочки ще сидять. Видно, трошки ми тут відогнули. Так само подивимося. Ну, видно, сім'я сидить в клубу. Дуже добре.
Які сім'ї починають сіяти? Це, скоріше всього, починають сіяти ті сім'ї, в яких дуже багато кліща лишилося. Ну, це моя суто думка. Це ті сім'ї, в яких дуже багато кліща лишилося. І ті сім'ї, які, ну, можливо, не зимують, як має бути. Не жатим клубом, може на розійдому гнізді, тако на свободному гнізді зимують, щось їх безпокоїть, або може якісь є болячки, або кліща багато, то ті, скоріше ті сім'ї почнуть сіяти скоріше, за що того, що погода їм дозволить сіяти, і за що цього вони швидше почнуть сіяти. Але, ну, ні до чого це доброго не приведе. Так, все рівно. Так, що у нас тут є? Так само зараз подивимо, там тримай щось. Тут ще магазин тяжкий. Тут ще рамки медові. Так, дивимося, що у нас тут є. Так само. Ну тут так само все. Видно, бджола аж сита, що звідсіля. Файна сім'я, низько сидить. Ну і опять же признак, що бджола, якщо вона почне сіяти, вона буде сидіти під самим верхом. Бо матка засіє, виходить, на середині рамки, і вся бджола підніметься під верх і будуть тримати температуру так, під верхом. Так, показав ці три підряд. Так, давайте подивимося, чи там оті рогаті вулики, що тут у нас є. Так. Це треба маски вбирати. Ну, видно, бджола теж. Ну, така бджола ще не засіє, бо вона дуже, ну, млава така. Щоб бджола засіяла, треба, щоб вона була, ну, вона має бути така вже нагріта, гніздо має бути розігріте, шустра. Так, подивимося, це оці маточки, які, можна сказати, тестуємо їх на зимовку. Якщо вони файно перезимують і не почнуть сіяти, коли не треба, то від них будуть дуже добрі, так само все дуже добре, від них будуть дуже добрі дочки получатися. Ну от, племінні маточки отак сидять. Дуже файно, це бакфаст. Бакфаст дуже, дуже Що ми показували, виходить, відео рекордистка, яка принесла багато меду. Можна сказати, що будемо, якщо вона файно ще перезимує, то дуже добрі будуть у них дочки. Так, тут не дивилися, але тут я не знаю, чи тут легко подивитися. Так, може спереду сидя, в принципі, все добре. Утеплення це так і назад ставимо. Що там? Пчела хоче крупним планом і зняти. <laughs> Так. Ну що, йдемо ще десь там нижче подивимося. Може в лежак подивитися. Ну, ви подивитися, поглядімо, тут теж не непогано виглядає. Це вулика. Я замітив, що іменно у нас тут матки починають сіяти тоді, коли бджола приносить першу пильцю. Першу пильцю, якщо вона понесе, то тоді починають сім'ї сіяти. Ну, у нас перша пильця це вже виходить, ну, десь на початку лютого, десь, ну, лютого місяці десь так, ну, так, виходить, з кожним роком. Ну, в цьому році, за счет такої теплої зими, можливо, і раніше вона буде. Бо, ну, дійсно дуже тепло. Так, ну ще подивимося тоді тут. Ну, давай щось і другий, ми цей тора зараз подивимося цей край. Я думаю, що у нас ще не одна сім'я, ну, точно не буде сіяти. Десь видно, біла, видно, десь, ну, вилізала під кришку. І тут насипалося її трошки. Сім'я дуже файна. Зимує суперово. Видно, вона завжди через ту дирочку бджола вилізала і тут нападала. Так само, ну, суперово. Просто зараз, якщо сім'я починає сіяти, ну це дуже, ну, дуже швидко. Це дуже швидко. І що ще я замітив, що дехто, хто писав, то казав, що вулик був теплий. У нас немає вуликів, ну, з пінопласту, тому, ну, я не знаю, чи це може повлияти самий вулик на те, що хоча сітка дно відкрите, я би не сказав, що він сам теплий, але теж були такі, що писали, що іменно в пінопластному вулику матка почала сіяти. Так.
Ось так. Получається, на 7 січня у нас з усієї пасіки, а це, ну, немало сімей, одна сім'я відійшла на домашньому точку. Відійшла. Чи, виходить, до Нового року вона відійшла. Я думаю, що десь на днях ми там десь знімемо відео і вже будемо розбирати. Причина яка? Причина, ну, та, комусь буде цікаво, це та сім'я, яку я показував на домашньому точку, що там багато було подмору на дні. І так само вона потім, виходить, так і сипалася, та вся бджола. І причина яка? Причина кліщ, скоріше всього, бо другий раз, коли ми обробляли, та карта пам'яті вже забилася в цій камері, прийшлося опять чистити і опять перервало вона мене. <laughs> І як я казав на це, чого відійшла це від кліща, бо коли другий раз ми обробляли, в декотрих сім'ях сипалося ще більше 50 кліщів. І я так думаю, що все-таки тут тій сім'ї не вийшло другий раз кліща зняти так, як, ну, так, як має бути, а скоріше, що там ще може був розплод, і кліщ був в розплоді, і за що цього кліщ так і ту сім'ю все-таки ну, унічтожив. Так, ну що, в принципі, пишіть в коментарях, яка у вас ситуація на даний час. Ну, зараз, в принципі, ще зимовка ще йде все задовільно, сім'ї ще в клубах, хоча погода зараз опять трохи казала, що там на пару днів опять потепліє, сьогодні, завтра ще так би тепліше буде. Хоча ще, можна сказати, днів 4-5 назад ще сніг, опять у нас тут випав, було ще снігу так файно. Він лише стопився, можна сказати, що 2 дні назад, що тиждень холодно, тиждень тепло. Пишіть, ставте лайки, кому відео подобається, підписуйтесь на канал, задавайте якісь питання. Зараз так. Насчет сім'ї, я думаю, на днях ми ще підемо, то я думаю, що знімемо, покажу, що, як сім'я відійшла, як то там, що вийшло. І подивимося. Так, всім пока. Так, це поставимо, ну, це вставимо чуть пізніше. Прийшли лише на пасіку, приїхали. Не було нас тут десь неділю, може більше навіть. Прийшли два вулика, виходить, вітер розікрив чи що. Оцей вулик і той на прицепі ми вже накрили різко, бо бджола почала вилітати. На покритті. І тут так само було відкрито. Не знаю, скільки днів ці бджоли сиділи відкриті.
Бджола розійшлася, можна сказати, на всій вулик. Взяли. Не знаю, по самому щось, бо видно, вітер годен підняти цю кришку. І так само та сім'я була розікрита. Тоже покажи, Діма, цю сім'ю. Бджола взагалі неспокійна. Тоже не знати, скільки днів вони були відкриті. Но не знати, скільки днів були відкриті, но вроді, ну, видно, що й дощ ішов. Ну, вроді сім'ї нічого так не пошкодило. Нажимай, Діма, на паузу, зараз продовжу.